В тебе Mazda MPV, та ти не знаєш, як замінити форсунки, свічки та почистити дросель або замінити масло на цій прекрасній тачці, тоді дивись це відео. Поїхали! Друзі, усім привіт! Ви на каналі Антоха Мото. Та сьогодні в нас в гостях наш Женька зі своєю Mazda MPV. Тачка дуже старенька та давно не обслуговувалась. Щось їй там потрясло, щось вона так, ну не дуже комфортно їде. Але тачка комфортна, дуже крута. В неї місця там вообще, короче. Тому тачка така потрібна йому. Що ми будемо з нею сьогодні робити? Будемо міняти свічки, будемо чистити дросель, будемо замінювати мастило з фільтром, звісно. Та подивимось, в нас є форсунки з AliExpress. Якщо вони встануть, якщо все добре, то їх будемо замінювати. Тому поїхали, вчіться разом з нами.
Антоха, ти що, знов будеш знімати з поганим світлом?
Бля, Женька, ну нема більше часу, ну вообще, ну працюю днем, тільки ввечері є час що-то там колупати, отак допомагати, так що підписники, якщо ви будете в мене ті підписники, то ви вже дзвеняєте. Що маємо, те маємо. Так, з чого я вирішив почати? Тачка дуже гаряча, в нас плюс 50 десь. Думаю, зніму поки що ось ці катушечки, до яких є доступ в мене. Що для цього потрібно? Тут болтики на 8, відкручуєте, від'єднуєте кабеля, дуже просто, нічого складного. Їх в сторону, помічаєте ваші катушки, щоб стало на той циліндр, де воно і було. Опа, у нас тут щось антифриз потікає разом з мастилом. Да, тут прокладочка десь пробита. Ну таке. Потім зілью масло і буду розбирати вже впускний колектор. Чому? Тому що зараз воно дуже гаряче.
Ти що, знімаєш?
Да.
А, да?
Це зйомка live.
Короче, в нас тут головка на 16, якщо що, щоб ви розуміли, так? Та відкручуємо. Ну, хтось приїжджав так добре, а? Опа! Ну, короче, відкручуємо головкою на 16 та вороточком наші свічечки. Новий ендоскопчик. Бачимо нагарчик. Прям в циліндрі стоїть такий, піджирає мастило тачечка. Другий вроді чистий. Третій. Теж нагарчик є. Хуйово. Ти що, знімаєш?
Бля, я ж кажу, це вже ще зйомка live.
Тю.
Я надіюсь, ти не виставляєшся так сразу просто в інтернет.
Та ні. Коротше, якщо ви міняєте мастило за двором, ось так як ми, тоді вам треба поставити тачку на домкрат, підняти її. Та будемо залазити, зараз буду показувати вам, який болт крутити треба.
Да, і ставте її дальше, блядь, от бордюра.
Ну що, друзі, я вже під машиною. Тут у нас така цікава двіжуха. Ну, це вже не сьогоднішня історія. Ось у нас коробочка, ось у нас піддончик движка. Вам потрібно відкрутити ось цей бовтик та злити ваше чистеньке мастилко. І потекло наше мастилко. Ну, це не дуже цікаво. Давайте розбирати колектор. Колектор. Якщо що, то фільтр знаходиться ось тут. Берете спеціальний ключ та відкручуєте його. Я вже це показувати не буду, і так багато води. Поїхали вже до самого цікавого. Так. Хто відкручує тріщоткою? Я. <laughs> Чому? Тому що вона з Аліекспресу. Ще закажемо, якщо що. Все. Так, це в стороночку.
Ось так. І будемо починати знімати що? Сам колектор. Так, є в нас тут, крім цих, ще тут. Ось тут. Тут і тут. Коротше, крутимо. Все, що бачимо. Що нам мішає. Тут дросельна заслонка, ми її будемо знімати. Зараз кинемо воздухан. Та тут є такий кріпеж. Збоку нащупаєте болт на 10. Відкручуєте його. І що я зробив? Патрубок відсоединив від дросельної заслонки. Ось тут хомутик, болт на 10. На себе. Вона в нас вільна. Штекер з дросельної заслоночки від'єднати потрібно. Зараз вакуум. Вакуум в нас тут дуже так простенько виймається. Оп. Усе вільно. Та все, будемо дивитись, якщо ми все зробили. А він, сука, гарячий до сих пор. Друзі, я знайшов ще одну подліву. Коротше, ось там нащупав ще один кронштейн та болт на 10, котрий потрібно нам відкрутити та зняти все-таки цей колектор, блін. Коротше, я ще не побачив, там йде трубка цільна, її ніяк не зняти, тому потрібно відкрутити ще оцю фігню. Ну що, друзі, коротше, якщо чесно, такий колектор я знімаю перший раз на такому двигуні. Я не знав, що стільки прям чого його тримає. Я вже думав, що все на фінішній прямій, але з того боку, ззаду, в нього є ще патрубок. Ось я його зняв ось такими ключами, бо нічого більше не залазить туди. Це щось схоже на картерні гази. Та в нього є ще одна якась маленька трубка. Тут я її зараз відчуваю. Так що там ззаді помацаєте та будете від'єднати усе. Ну шо? Вот это чудо! Друг спасає друга. Який нагарчик там, ну то понятно. Ось ці форсуночки ми хотіли зняти. Ось ці свічки, які ми хотіли зняти. Ви от тільки уявіть, щоб замінити три свічки, які знаходяться тут, треба потратити, ну, з досвідом, коли ти вже раніше робив таку працю, ну, десь, я не знаю, там, годину. Тупо, щоб замінити якісь там свічки. Ну, це прям, як то кажуть, зашквар.
А ось і він, наш друг, впускний колектор. 3 літра двигатель, об'єм. Що ж ви хотите? Ну що, ребятухи, я вже починаю знімати нашу топливну реєчку, наші форсуночки. Відчіпляємо кожну форсуночку, її штекер. Ви потім нічого не переплутаєте. Чому? Тому що тут усе дуже зрозуміло. Відкручуємо ось ці два бовти. Та далі подивимось. Ну що, друзі, я на фінішній прямій вже, щоб замінити ці форсуночки. Нагадую, що штекер я від'єднав. Відкрутив тут раз, два, чотири, раз, два, три, чотири бовти. Та потихенечку нам треба тягнути на себе нашу реєчку. Опа! Вилазять усі наші 6 форсуночок. Обережненько. Обережненько. Ось вони. Ось вони, наші форсуночки. А одна форсуночка тут загерметирована. А, холодна зварочка якась. <laughs> Ось така движуха, бачите? Короче, їх треба просто тягнути на себе. Оп, виливається трішечки бензин. Вони, бачите, тримали тиск, не сучились. Але вже вона працювала, та вона не така буде добра, як нова. Та резиночки вон вже потріскане таке. Ця взагалі появилася. Пиздец. Короче, міняємо, ставимо. Та будемо замінювати ще тут свічки, промивати дросель та збирати. Обов'язково, обов'язково треба підчистити тут. У нас тут був нагарчик, я вже тряпочкою трішечки пройшовся, але нагарчик ось такий залишився. Зараз наждачечкою обережненько пройдусь, щоб прилягло дуже-дуже добре. Форсуночки нові стоять. Ця тачка не бачила нових форсунок вже лет 30, наверное. Це наш колектор на 6 циліндрів. Такий великий, такий добрий, такий. Ех. Короче, що мені здається, що тут зовсім, короче, тут прокладинки немає, бачите, якщо ця хоч трішечки випирає, ось тут я її відчуваю, а тут зовсім ні. Я впевнений, що тут на цих трьох циліндрах був у нас подсос воздуха.
Так що я зроблю зараз? Пройшовся спиртиком трошечки. У мене є ось такий герметоз. Ну, в ідеалі потрібно замінювати ці резиночки, замовляти, шукати їх номерочок. Але в нас немає резиночок, так що ми будемо виходити з положення ось так. Він витримує температуру, тут написано на івриті, Амід Home. Так що позамазую, трішечки підмажу тут, дам йому висохнути трішечки та буду ставити наш колектор. Ось наші три старенькі, ще три десь валяються в машині, вчора викрутили їх. Ну, тут вона вже пробивала, так що добре, що вони міняються. Будемо ставити теж Motorcraft, оригінал, новесенькі. Ось такі дорогущі, добрі свічочечки. Так, поїхали ставити їх. Далі вже ставимо наш колектор на місце, обережно перепровіряємо усі шлангочки, усі проводочки, ставимо наші бовтики, регулюємо завдяки кронштейну, що в нас знаходиться ззаді, наживлюємо його, та він вже у нас на місці. Він ось так шатається, але на кронштейні він на місці, значить, це його місце. Все закручуємо, заливаємо масло, усе під'єднуємо, перепровіряємо декілька разів та катаємось, насолоджуємось. Ви тільки подивіться, ви бачили, яке мастило ця тачка буде їсти? Ти що? Це ж мутюль! Ото іменно пушка. Ну, як завжди, ребятухи, ніколи не бійтеся нічого робити своїми руками. І дивіться мої наступні відео. До зустрічі! Підписуйтесь обов'язково, ставте лайки, дивіться це відео до кінця. Давайте!